Дякую всім, що завітали. Вже вибори закончили, вже життя пішло своїм чергом. От, але на цьому воно не закінчується. І <clears throat> ми запросили, на нашу думку, небайдужих людей, яким не байдуже буде, яким буде наше місто завтра. От, е, є важливі питання, які в місті є, це молодь, це люди похилого віку, це взагалі як наше місто буде виглядати. Е, ходивши по виборах, я зрозумів, що багато людей, які, ну, яким не байдуже, що відбувається в місті. Тому є така думка зібрати людей і спілкуватися, і вирішувати ці питання в силу, як це нам буде получатися, шукати механізми. Хотів би сказати, що наше зібрання не має політичного характеру ні в якому разі. Ми не робимо протистояння владі, навпаки, ми будемо їм допомагати всіми силами, які нам доступні. Будь ласка, можливо, у когось є якісь думки?
Питання, які треба піднімати. Наприклад, давайте звернемося, ну, про молодь, да? Тобто, якщо далі розвивати тему молоді. Я, давайте вернемося в історію нашого міста, коли, наприклад, ну, було модно там скидати пам'ятник Леніну. Як у нас зробили, тобто молодь побачила, цей вандалізм, всі скинули. А на другий день я йду по місту і дивлюся, молоді, абсолютно молоді дівчата, хлопці пригають по цьому Леніну. Мені стало цікаво, я підійшов, кажу: "Вибачте, а ви знаєте, хто це?" Вони кажуть: "Ну, Ленін". Я кажу: "А от що він зробив поганого чи хорошого?" А вони кажуть: "А зачем? Зачем нам це знати?" Тобто взрослі знають, вони цей вандалізм проявили, кинули. Я не захищаю ніяк. Я просто говорю, що ми робимо такі вчинки, про які, ну, молодь не знає, тобто, а ми їй не об'ясняємо. І оця ситуація, яка коли от, ну, тобто нас взбурлили, ми там зробили щось, а вони не розуміють, але вона, ця емоція, погана емоція, вона на них сказується. А по поводу, от, наприклад, от, старше покоління, да, я недавно був.